Район – це центральний район міста Києва.
Шевченківський район створено в 1937 році. Тут знаходиться багато пам'яток архітектури.
Запрошуємо вас на екскурсію по Шевченківському району разом з нами.
Також в Шевченківському районі знаходиться 106 школа.
Найкраща школа в світі!
Поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
В Шевченківському районі одна з найдавніших вулиць.
Січових Стрільців. Володимирський собор – православний собор міста Києва.
Його почали будувати у 1862 році.
Його будували 44 роки.
В розписі собору приймало участь 96 художників.
Знаходиться на великий парк.
В народі називають його дачею Хрущова. Це пам'ятка архітектури.
Цей дім перший придбав помічник аптекаря.
Церква – це православна церква, яка збудована на честь святого Андрія.
Недалеко знаходиться пейзажна алея. Раніше тут був центр стародавнього Києва.
А також біля церкви знаходився Андріївський узвіз та музей історії України.